Вода перетворилася на небезпечну ковзанку. На Курському проспекті прямісінько на пішохідному переході тече вода, яка перетворюється на кригу. Ця вода тече вже півроку. Люди не можуть ні ходити і бояться, що може трапитися лихо. Чия вода далі у сюжеті. Ось так на пішохідному переході по проспекту Курському люди переходять дорогу. Вони ледве ступають на крижаний бордюр. Асфальт просто суцільний каток. А все тому, що неподалік яма, з якої постійно тече вода.
Яма здесь. Ну, по колено, выше колена точно. О, уже пошло, пошло ниже. Если будет это идти.
Прогрузло?
Да, прогрузло оно. Тут можно и утонуть.
Це промисловий район міста. Цей шлях веде до заводу і торгових баз. По цій дорозі багато хто йде на роботу.
Здесь у нас находится производство, люди ходят на работу, утром идут, еще темно. Конечно, любой человек запросто может провалиться и травмироваться.
Люк тут переповнений водою. Рікою вода тече аж до центральної дороги, перетворюючись в ковзанку. Сумчани, які часто тут ходять, говорять, що вода біжить вже з літа. Якщо влітку можна було перетерпіти, то в зимовий час вона перетворюється в лід і стає вкрай небезпечною. Автомобілісти намагаються уникнути слизької ділянки дороги і починають об'їжджати. Водії, що часто тут їздять, говорять, ніхто на цю ситуацію не реагує вже близько півроку.
Месяца 4-5 вот это безобразие происходит. В водоканал звонили, они говорят, мы знаем, ничего не делают. Ну, как бы тоже тут потери какие воды. Во-первых, это, ну, для государства. Во-вторых, это, скорее всего, там подмывает дорогу, когда-то тут кто-то провалится. Ну и в-третьих, он там гололед, ну, просто машины сталкиваться будут.
У водоканалі кажуть, ремонт затримує підрядна організація, яка виграла тендер. Вони зарадити нічим не можуть.
Якщо ми розкопаємо зараз і вліземо, нам нічим її міняти, і його не завариш і не зробиш. Потихеньку воно тече, хай тече.
Розумієте, там яма в коліно. Там води я була.
Ви за яку Ну,
От там люк, я сама там була. Там люк, відкриваю я кришку, там води повно під самий люк, а рядом яма.
Ну. Ця яма не мішає нікому.
Відтак, скільки води витекло із цієї ями за півроку та хто й коли ліквідуватиме неполадку, і досі невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.